Дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому короткому цьому Євангелії від Матея ми чуємо таку відому історію. Ісус просить учнів, каже їм переплисти з одного берега на інший. І отже, вони є всі разом в лодці, разом з Ісусом, і стається буря, а Ісус спить. І апостоли, учні, вони є перелякані, у них є страх. Що це є страх? Коли ми чуємо це слово, то зразу в нас виникають такі негативні асоціації різні. Багато хтось писав, скільки днів у нас вже другий рік <clears throat> цього страху, жахіття війни, страх перед смертю, страх перед тим, щоб втратити когось близького, страх перед тим, що можемо втратити нашу державу, багато різних страхів. І отже, це може бути дійсно таке щось, коли думаємо про страх, то це негативні зразу асоціації. Але страх – це теж є ознакою тим, що є якась певна небезпека. Коли людина відчуває страх, значить, це як є попередження, що вважай, обережно. Знаєте, мати такий страх десь, коли ми скачемо в якусь воду і не знаємо, чи там є, яке там дно, що то перший раз. І це нормально мати такий страх, тому що це є така обережність. Це є так, щоб берегти своє життя, своє здоров'я. І хто не має страху перед якимись небезпеками, то, кажуть, можливо, ця людина до кінця не усвідомлює всієї серйозності ситуації, або вона не є обізнана про небезпеки, які на неї чекають. І отже, коли чуємо це слово «страх», то, кажемо, є і позитивний, і негативний аспект. Коли ми маємо, знаєте, страх, щоб не виглядати перед кимось погано, і впадаємо в гріхи, робимо те, що робиться у світі, тому що не хочемо, щоб про нас подумали, що ми якось відрізняємось, то це, можливо, є негативно. Це є негативно, так? Але коли говоримо про страх Божий, то багато людей не звертає на це уваги або сприймає це теж як щось негативного. Натомість страх Божий – це є щось, як пошана до Господа Бога. Це як є любов. Це не є той страх, де я маю тристися і боятися, що хтось мене зараз поб'є, накаже.
Страх Божий. І часто ми забуваємо про цей страх Божий. Ми забуваємо про цього, хто насправді має владу, хто насправді наш Створитель, хто насправді наш є Відкупитель, хто є завжди з нами. І ми маємо такий страх перед різними речами. Страх теж використовують. Останнім часом про це дуже багато говориться. Психологи, політики, експерти говорять, що страх – це як є інструмент, засіб маніпуляції масами. Отже, можливо так залякати людей, що кажуть, що в Європі навіть від страху, коли на початку люди помирали, а потім дослідження зробили, що так насправді вони не мали ніякого ковіду, але настільки емоційно, настільки були заряджені цим страхом, що в них було відчуття, що вони не мають чим дихати, тому що фізично мускули здавлювали, їм бракувало дихання, а їх зразу під апарати, зразу і ці люди в короткому часі помирали, тому що це не було те, що вони потребували. Отже, страх як маніпуляція, так? Страх як недовіра. І в цій ситуації, коли ми чуємо, що апостоли, вони супроводжують Ісуса на цій лодці, то ми розуміємо, що це є така інтерпретація, це море, ця буря, це є світ, ці випробування, проблеми, ці ситуації непередбачені, важкі. Лодка – це є церква. Ті учні Христові, то всі ми є християни. Ісус, який є з нами в лодці, разом з нами. І коли все йде спокійно, то нам дуже подобається молитися, йти. І коли є такі страшні речі, то ми можемо сказати: Ісусе, чи ти спиш, чи ти не бачиш, що відбувається? Як так, Ісусе, ти не бачиш, що є з нами? Ісус не спить. Псалом 121 говорить: «О ні, не спить, не дрімає той, що Ізраїля пильнує». Господь наш не спить, Він завжди пильнує нас і вдень, і вночі. Завжди є з нами, завжди. Тому, коли апостоли, вони були з Ісусом, і в якийсь момент їм стає страшно. Вони засумнівалися. І теж говорять експерти, що вони не були готові до якихось страшних таких важких випробувань. Вони були готові бути з таким учителем, який робить чуда, з таким, який є добрий, який говорить добрі речі, науки, який, можливо, приведе їх до якихось високої посади, але вони не готові були віддати своє життя. Вони не готові були до якихось випробувань. Тому Ісус говорить: чого боїтеся, маловіре? Так виглядає строго. Зараз в нашій ситуації у війні, якби зараз сказав вам, чого боїтеся, маловіре, напевно, що багато з нас би образилися, тому що це є реальна така ситуація, небезпека кожнодневно. Вчора загинули люди в Сумах, кожного дня гинуть люди військові.
Святий Тома Клімакійський, якщо я не помиляюсь, один з отців церкви, він казав: в тебе можуть перед якоюсь небезпекою трястись ноги, але в тебе не може трястись душа. Ми можемо по-людськи боятися, але ми не можемо втрачати надію і довіру до Бога, що все вже закінчилось, що так насправді цей страх не може нами заволодіти, бо якби цей страх і ця безнадія нами заволоділа, то означає, що не довіряємо Богові, що сумніваємося. І кожного дня просимо: Господи, просимо Тебе, збільш нашу віру, укріпи нас у вірі. Амінь.